Цікаво, що саме на ваше запитання, колокольний дзвін, відповім так. З огляду на знання моєї традиції, традиції, які я практикую, людина може народитись, знову втілитись в цьому ж роді, може народитись в цій же нації, в цій же ментальності, а може народитись десь на іншому континенті, при інших віруваннях. Дуже, дуже цікавий момент в перевтіленнях, от ви сказали про народитись рослиною. Деякі релігії кажуть, що людина може народитись свинею за те, що не поважала Господа, наприклад, або народитись собакою за те, що кинув своїх дітей. І таке буває. Як воно насправді, час покаже і історії. Знову ж таки, з огляду на знання, в якому я практикую, може бути так. Приміром, люди, хто зараз засуджує людей зі здібностями, людей сили, люди, які такі нащадки інквізиторів, вони в наступному втіленні можуть проявитись як людина зі здібностями. І протягом свого життя така людина буде доказувати суспільству, що її інтуїція – це її даність, її природа, а не щось вороже чи там дарунок в лапках. Звісно, ніхто нікому нічого не дарує. Це помилка судження.